Сьогодні хочу продемонструвати результат роботи біофунгіцидів під час протруювання ґрунту, тобто його обробки перед висадкою томатів. Ось ці грядки були оброблені перед перекопуванням і, відповідно, зараз буду ділитися з вами результатом. Перед перекопуванням я обробляв ґрунт біологічним фунгіцидом споромакс Т, тобто триходерму вносив і потім перекопував. Відбувалося це навесні, і потім вже по свіжоперекопаній землі висаджувалась розсада помідорів. Як бачимо, всі помідори здорові, жодних хвороб я не спостерігаю. Ось на багатьох вже починається цвітіння, на деяких є вже невеличкі зав'язі. Помідорки є ось маленькі, є більші, але результатом дуже задоволений. Тобто, в принципі, практика внесення триходерми для знезараження ґрунту себе цілком і повністю виправдовує. Немає фітофтори, з якою я мав мороку кожен рік протягом років 10, певно. Можу однозначно рекомендувати даний метод. Як альтернативу можна вносити різні препарати, там триходермін віридін, трихофіт і тому подібне, але в принципі от перевірений споромакс Т. Концентрацію давав я 30 грамів на 10 літрів води і просто рівномірно обробляв ґрунт. Потім його перекопував, тобто йому потрібна заробка для того, щоб в ґрунті ґрунт його захистив від сонячного проміння. Зараз я буду проходити вже четвертий раз за сезон, для того, щоб після рясних дощів, як бачимо, весь ґрунт у мене зволожений сильно, йшли дощі, і для того, щоб вже по листу захистити від хвороб, буду його обробляти зараз методом оприскування. Не забуваємо також про важливість зелених операцій. Тобто, як бачимо, у мене ось на цих рядках повністю прибрані нижні пагони, щоб не було дотику листя з землею. Також прибрані пасинки, немає загущавленості, всі ось такі, які перекривають один одного, я прибираю. Можна робити руками, можна ножицями, але в принципі в мене є ціле відео про це з минулого сезону. І зелені операції також це один із факторів, які сприяють зменшенню хвороб на томатах. Робочий розчин для обробки по листу елементарно. У мене тут 6 літрів води теплої, даю пакетик препарату, тобто 10 грамів на 6 літрів, це більш концентрована форма буде. І далі по листу буду проходитись. Перед цим в мене є відео на каналі, я показував знезараження ґрунту закритого у теплиці, також споромакс Т спрацьований. Ситуація всюди, в принципі, однакова, препарат дуже класно працює і результат мені дуже сподобався. Тобто експеримент мій можна вважати вдалим. Так що можу спокійно рекомендувати як препарат, так і саму технологію по вирощуванню.